І знову Христос Воскрес, любі мої, завершення читання уривку з твору «Зачарована Десна» письменника Олександра Довженка. А вздовж тину за старою повіткою росли великі кущі смородини, бузини і ще якихось невідомих рослин. Там неслися кури нишком од матері і різне дрібне птаство. Туди ми рідко лазили. Там було темно навіть удень, і ми боялися гадюки. Хто з нас у дитинстві не боявся гадюки, так за все життя й не зустрівши її ніде. Коло хати, що стояла в саду, цвіли квіти, а за хатою проти сінешних дверей, коло вишень, поросла полином стара погребня з відкритою лядою, звідки завжди пахло цвіллю. Там у льоху в присмерку пригали жаби. Напевно, там водилися і гадюки. Ну і ще додам, що на погребні часто любив лежати Довженків дід, що був схожий на Бога. Зовнішньо. Отже, і цей уривочок, і вся зачарована Десна, вона практично просякнута тією неповторністю природи української, українського Полісся, українського колориту. А, оті от дійсно чари Десни, чари природи, вони практично проникають до глядача, затягують його у неповторність тої краси і, звичайно, дитинства. Все сприймається крізь призму дитинства. Ота от природа, оті он рослини, які дитина і відрізняла, і навіть іноді не відрізняла. Оті он спогади, коли матуся все-все насаджувала, щоб воно проростало. Взагалі, Довженкова матуся, вона дуже любила давати життя, давати життя дітям, яких так мученицьки втрачала, давати життя рослинам, природі, немов би сама частина цієї природи, вона підтримувала те проростання, розпалювала життя попри страждання, попри побої а, батька Довженка, які вона, на жаль, терпіла. Вона продовжувала жити і дарувати життя. І таки змогла, змогла виростити а, до дорослого віку двох своїх діточок.